Вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як московське «Динамо» виграло Кубок СРСР з футболу 1977 року. Але головне, на шляху до успіху команда Олександра Олександровича Севідова не пустила в Кубок володарів кубків київське «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського, відстрочивши тим самим ще один можливий радянський єврокубковий фінал, у якому, до речі, могло зіграти саме московське «Динамо». Погнали! У Кубку СРСР 1977 року були ті самі фаворити, що й у чемпіонаті Союзу – динамівські колективи Києва, Тбілісі, Москви плюс московське «Торпедо». Грузини вилетіли вже на стадії 1/16 фіналу, поступившись 0-1 у Ташкенті місцевому «Пахтакору». Усі інші пробилися до чвертьфіналу. Кияни Лобановського перші свої два етапи пройшли без надриву з однаковими 2-0. Спочатку 10 квітня у Хабаровську Сергій Кузнєцов та Олег Блохін засмутили своїми точними ударами 4 тисячі уболівальників місцевого СКА. А потім 18 червня на центральному стадіоні в Києві потішили 8 тисяч своїх відданих шанувальників, коли на 61-й хвилині Олександр Бережний розпечатав такі ворота непоступливого «Спартака» з Івано-Франківська. І швидко на 69-й Олег Блохін остаточно зняв усі питання про вихід київського «Динамо» до чвертьфіналу. А ось там і відбулася головна кубкова битва усього сезону. «Динамо Москва», «Динамо Київ». Обидва суперники на 10 липня 1977 року вгорі турнірної таблиці чемпіонату СРСР. Московське «Динамо» крокує другим 17 очок. У киян на один бал менше при грі у запасі 12 проти 13. Лідирують тбілісті, що зняли з себе кубковий тягар 19. Тільки ось ні їхні київські, ні московські одноклубники не бажали участі грузинів. Навпаки, обидві команди прагнули перемогти, лише кожна своїми методами. 35 тисяч уболівальників стали свідками цікавого поєдинку і недаремно витратили свої трудові рублі на дорогоцінний час на відвідування стадіону «Динамо». Перші 15 хвилин кияни у гострій грі виглядали краще завдяки своїй вищій індивідуальній майстерності, що виражалася в точності пасу. І хоча план Лобановського на швидкий гол не спрацював, його підопічні все одно пішли в оборону, яку хлопцям Севідова пройти було дуже важко, далі цитую, бо нелегко подолати подвійну заслінку, яку створили 10 висококваліфікованих майстрів.
Я й далі робитиму вставки зі статті Валерія Вінокурова «Гра без нічиєї», опублікованої в тижневику «Футбол-хокей» у номері 29 від 17 липня 1977 року. А ось відразу ж після перерви розклади у грі змінилися. На 48-й хвилині, цитую Вінокурова, Маховіков вміло пробив штрафний, вистрибнув Бубнов, у падінні намагався зіграти головою Казачонок, а замикав передачу Максименков. Він і відкинув м'яч назад Долматову. 1-0. Кінець цитати. Звичайно ж, кияни відразу спробували відігратися, але суперники вже на куражі. Знову слово Винокурову. І ось Гершкович відбирає м'яч у Матвієнка, проривається до лінії воріт. Йому намагається перегородити шлях Слободян, але простріл сильний і точний. Казачонок, випередивши захисника, кидається на виперейми воротареві Юрковському і встигає зіграти головою. 2-0. Кінець цитати. У киян залишилося 35 хвилин ігрового часу, аби врятувати матч. Одразу після пропущеного голу Лобановський змінює Онищенка на Мунтяна. Чи не пізно, запитує Вінокуров, його і цитую. Протягом хвилини відмінний удар Мунтяна добре парирує Пільгуй, а нарізану передачу Веремєєва відгукується Слободян. Б'є головою в падінні, але не влучає в ціль. Потім знову б'є Слободян і Пільгуй відбиває м'яч. Адже вміють атакувати кияни. Тільки тепер уже справді пізно. Москвичі і за рахунку 2-0 не пішли в оборону. Їхні атаки, як і раніше, прості та продумані. У них не менше шансів забити третій гол, ніж у киян відіграти один. Не менше? Ні, мабуть, більше. Бо вони продовжують те, що почали з перших хвилин. Йти до перемоги за допомогою атаки. Кияни ж на ходу розстібають оборонний мундир. Гершкович знову віддає гострий пас Казачонку, той хитро обігрує Фоменка, обводить воротаря і 3-0. Тут уточню, на 74-й хвилині. Знову Вінокуров, цитую. Настільки великий рахунок, схоже, подіяв на самолюбство гостей. І наприкінці матчу двічі блиснув добрими ударами Блохін, влучив один раз у штангу. Але чому, питається, три чверті ігрового часу він провів у глибині поля, займаючись зовсім не своєю справою? Хто ж тоді повинен атакувати, якщо цього не робить Блохін, безумовно, найкращий наш форвард? Далі Вінокуров наводить просто забійну статистику. В останні три сезони одноклубники зустрічалися 6 разів. У москвичів 4 перемоги за однієї нічиєї та однієї поразки. У цих матчах кияни забили москвичам лише один гол з гри і ще два з пенальті. Це зробив ударом метрів з 18 захисник Матвієнко. А москвичі забили киянам 8 голів і всі з гри. Пенальті вони не били. Кінець цитати.
Тут можу додати, що до кінця сезону 1977 року до цієї статистики додалася ще одна нульова нічия і поразка киян 0-1 у Кубку сезону. Проте є гучне але. За ці останні три сезони «Динамо Київ» двічі став чемпіоном, завоював Кубок Кубків, Суперкубок Європи та вийшов у півфінал Кубка чемпіонів. А у московського «Динамо» одне чемпіонське звання у весняній першості 1976 року, де кияни відіграли напівдублем, плюс буде виграно Кубок СРСР 1977 року. Тут треба врахувати той факт, що московський журналіст Винокуров часто намагався такими прикладами хоч якось применшити досягнення київського «Динамо». Але правий він в одному. Після того, як московське «Динамо» 1975-го очолив Олександр Севідов, звільнений з київського «Динамо» на 2 роки раніше, його команда стала дуже незручним суперником для київського «Динамо» в усіх турнірах, де б ці два колективи між собою не зустрічалися. І особисто моя думка, що московське «Динамо», розгромивши киян у чвертьфіналі Кубка СРСР 1977, позбавила всю країну повторного тріумфу команди Лобановського у Кубку володарів Кубків 1977-78, де сама команда Севідова по пенальті програла свою битву за вихід у фінал Віденській Аустрії, яка була бита у вирішальному поєдинку бельгійським Андерлехтом 0-4. Звичайно ж, велике питання, чи змогли пройти кияни румунську університатію, іспанський Бетіс та Аустрію, з якими грали їхні московські одноклубники, і вже тим більше обіграти Андерлехт у його третьому поспіль фіналі Кубка Кубків. Але я думаю, що «Динамо Київ» мав усі шанси виграти Кубок Кубків 1977-78, якби взяв у ньому участь. В реальності кубковий струс від московського «Динамо» пішов на користь команді Лобановського, адже після нього кияни здобули три поспіль перемоги у чемпіонаті. Серед переможених і головний конкурент за чемпіонське золото «Динамо Київ» 2-0. Після чого «Динамо Київ» вийде у лідери і виграє в результаті радянську першість. А московське «Динамо» Сан Санича Севідова після 3-0 над київським «Динамо» просто зобов'язане було виграти Кубок СРСР. Що і сталося. Ленінградський «Зеніт» був обіграний у півфіналі на радість 35 тисяч на рідному стадіоні «Динамо» 2-1. Все вирішили голи Мінаєва на 49-й хвилині і Маховікова на 71-й, на що гості відповіли за 10 хвилин. 13 серпня 1977 року 45 тисяч глядачів на московському стадіоні «Динамо» вітали гол Казачонка на 17-й хвилині у гострій безкомпромісній боротьбі з московським «Торпедо» Валентина Кузьміча Іванова. Свідченням чого видалення на 73-й хвилині Долматова і Храбростіна за взаємну грубість 1-0. «Динамо Москва» перемагає, виграє Кубок СРСР, щоб потім бути за півкроку від фіналу Кубка Кубків.
Ось склад переможців Кубка СРСР 1977. Володимир Пільгуй, Анатолій Паров, Олександр Новіков, Олександр Маховіков, Олександр Бубнов, Олексій Петрушин, Михайло Гершкович, Олег Долматов капітан, Андрій Якубік, Володимир Казачонок, Олександр Мінаєв. А ось кияни, які могли виграти Кубок СРСР 1977 року, але обмежилися чвертьфіналом. Віктор Юрковський, Анатолій Каньков, Віктор Матвієнко, заміна Володимир Лозінський, 65-та хвилина, Михайло Фоменко, Стефан Решко, Володимир Трошкін, Петро Слободян, Володимир Онищенко, заміна Володимир Мунтян, 55-та хвилина, Леонід Буряк, Володимир Веремеєв, Олег Блохін, капітан. Через рік «Динамо Київ» виграє Кубок СРСР 1978. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.